Мультик ти дивився в своє время, там Чіп і Дейл, да, думаю, ну помощники, людям же ж допомагаю, ну так буду Чіпом.
Історію свого позивного розповідає прикордонник Чіп. Каже, на службі він з 2018 року. Повномасштабне вторгнення зустрів на посаді начальника котельні, а через декілька місяців долучився до зведеного загону.
Таких якби зіткнень, знаєте, серйозних не було, але зрозумів, що коли вже повернувся в полк зв'язі чи зв'язку, зрозумів, що якби це все добре, а надо робити щось масштабніше, щось більше.
Тож у 2023-му він приєднався до загону «Сталевий кордон», де освоїв спеціальність сапера-розвідника.
Я прийшов з нульовими знаннями в саперній справі. Тобто десь там в 2014 році ще там якісь розтяжки, помню, були там, але це було по мінімуму. Займалися ми розмінуванням, мінуванням територій, тобто встановлювали противотанкові поля, протипіхотні поля, тобто розміновували ті самі FPV-дрони, скиди.
Говорить, щодня відчував сплеск адреналіну, адже кожна помилка могла коштувати життя.
Страшно в тому, щоб самому ніде не помилитися, знаєте, тобто там десь щось неправильно зробити, тому що ти розумієш, що тут з тобою твої товариші. Руки тряслися після того, як ти зробив роботу, вже прийшов, там, вийшов, все перетрухнуло трошки, все ти знаєш, що ти зробив, молодець, все, красавчик.
Під час виконання завдань, каже, часто проявляв винахідливість, адже маскування вибухівки – головний критерій успішної операції.
В тебе ювелірна робота, можна і так сказати. Тобто десь щось там неправильно зробив, ошибся, все, а ошибок наша професія не прощає.
Працював прикордонник і на деокупованих територіях. Там, розповідає, кожен сантиметр землі міг приховувати небезпеку.
Перевіряємо ділянку місцевості за допомогою щупа. Це є метод гуманітарного розмінування.
Інколи про вибухові подарунки від росіян дізнавались після їхньої детонації. Наприклад, торік у листопаді натрапили на мінне поле.
Обнаружили під снігом. Так, наша техніка везла хлопцям бревна на строительство. Підірвалася.
Нині Чіп проходить службу у тилу на новій посаді. Та, каже, часто згадує ті часи. Напружені, ризиковані, але сповнені єдності та віри у спільну перемогу.
Ми там стали родиною, ми і на даний момент ми якби залишаємося родиною. Тому що ну, це все нікуди не пропадає, тобто воно остається в душі. Там.
Дарія Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.